Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. тридцять років тому було підписано Будапештський меморандум, згідно з яким Україна добровільно відмовилася від свого ядерного арсеналу, отримавши натомість гарантії безпеки від США, Великої Британії і Росії. Суперечки щодо цього документа не вщухають досі. Хтось називає відмову від ядерної зброї зрадою, а інші вважають, що цього ніяк не можна було уникнути, пише журналістка Софія Заркевська. Далі мовою оригіналу. Другий президент України Леонід Кучма, який поставив підпис під меморандумом, заявив, що це була одна з трьох головних помилок за весь час незалежної нашої країни. Про це йдеться у подкасті «Української правди». Велика частина ядерного озброєння ес ер ес ер була розташована на території у ер ес ер, проте керівництво республіки майже ніякого стосунку до нього не мало. Зброя була під контролем Москви. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна стала незалежною державою, Київ мав узяти під свій контроль все, що розміщувалося на території України, проте цьому не були ні раді в Москві, ні в Вашингтоні. Там не хотіли, щоб третій у світі ядерний арсенал залишився в нашій країні. На момент розпаду Радянського Союзу наша молода незалежна держава отримала багато спадщину, зокрема в питаннях ракетно-ядерної стратегічної зброї. Ми стали власником двохсот двадцяти стратегічних носіїв ядерної зброї, сто сімдесят шість шахтних пускових установок і сорок чотири стратегічних важких бомбардувальники, згадує генерал-майор Микола Філатов. На озброєнні також було сто тридцять ракет ес ес дев'ятнадцять «Стилет» та сорок шість ракет ес ес двадцять чотири «Скальпель». Загалом на всіх цих ракетах було тисяча двісті сорок ядерних боєголовок, а також в Україні було понад тисячу крилатих ракет Х двадцять два для стратегічних бомбардувальників, частина з яких була з ядерними зарядами. Перший міністр закордонних справ України Анатолій Зленко розповів, що питання ядерної спадщини керівництво країни почало вивчати ще в лютому дев'яносто першого року, коли до проголошення незалежності ще було далеко. Тоді ем зе ес провело нараду, на яку запросили провідних спеціалістів з усієї України. Там, зокрема, порушувалося питання того, чи зможе наша держава утримати свій ядерний арсенал. Водночас уже в декларацію про державний суверенітет України було внесено поправку про намір країни стати позаблоковою та без'ядерною державою. Її підтримали без обговорення, адже тоді в українському суспільстві панували серйозні антиядерні настрої, на що повпливала трагедія на Чорнобильській АЕС. На відмову України від ядерної зброї повпливав і міжнародний контекст. Зокрема, йдеться про США, пріоритетом яких ще із середини шістдесятих було не розповсюдження ядерної зброї. Для Штатів було важливо, щоб жодна країна не мала ядерної зброї, і Україна не була винятком. Відмова від ядерної зброї була однією з вимог, виконання якої гарантувало, що країна після розпаду ес ер ес ер буде визнана у світі і отримає підтримку та допомогу, сказав колишній дипломат Володимир Василенко. У цьому питанні США та Росія тоді досягли консенсусу. Вони вирішили, що ні Україна, ні Білорусь, ні Казахстан не матимуть ядерної зброї, розповів Зленко. Вивозити тактичну ядерну зброю з України почали вже після проголошення незалежності. Цікаво, що згоду на це давало українське Міноборони, проте підставою для вивезення арсеналу було розпорядження Генштабу ес ер ес ер від тринадцятого грудня дев'яносто першого року, держава якої на той момент уже не існувала, зазначив колишній міністр охорони навколишнього природного середовища і ядерної безпеки України Юрій Костенко.
Зброю доправляли до Росії, проте самі ядерні заряди, які з неї знімали після цього, не були знищені. Українські стратегічні аеродроми були знищені. Українські пілоти стратегічних бомбардувальників благали Кучму не робити цього, а залишити звичайне озброєння та бомбардувальники хоча б, але Кучма не слухав. В той же час Залужний перед відставкою розпочав глобальну ревізію. Знайдено документи, які хотіли знищені. Відтак сісти може багато хто, хто працював на Кремль тридцять років. Зокрема, найбільше може дістатись Анатолію Гриценко, затримати можуть і Кучму. Цей червень може стати для них останнім вільним. Там привіт і Юлії Володимирівні є за здачу ракет та бомбардувальників. За даними Генеральної прокуратури України, у період з дві тисячі п'ятого по чотирнадцятий рік з України були продані вісімсот тридцять два танки, двісті тридцять два вертольоти, двісті два літаки, сімсот чотирнадцять Б М П і Б Т Р, чотири тисячі дев'ятсот тридцять автомобілів, двадцять вісім тисяч п'ятсот одиниць ракетно-артилерійського озброєння, один мільйон вісімсот двадцять чотири тисячі одиниць стрілецької зброї, боєприпасів на п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Ще більше військового майна було продано до дві тисячі п'ятого року, однак, за даними Генеральної прокуратури, документи про це знищення або втрачення. Через продаж сотень танків, Б М П і Б Т Р, З Р К, літаків щодо обороноздатності держав було завдано значної шкоди, поставлено під питання оборонні можливості країни. Розбазарювали військове майно практично всі міністри оборони, особливо енергійно ставленик Медведчука, екс-депутат від блоку Юлії Тимошенко, російський громадянин Павло Лебедєв, міністр з дванадцятого по чотирнадцятий рік, який спланував зведення Збройних сил України до чисельності в п'ятдесят тисяч особового складу, тобто до такого рівня, коли завдання з захисту території країни було просто фізично неможливо виконати. Але лише Анатолій Гриценко, який перебував на посаді міністра оборони України з четвертого лютого дві тисячі п'ятого року до вісімнадцятого грудня дві тисячі сьомого, вдалося зберегтися в політиці. За даними Генеральної прокуратури України, за весь час перебування на посаді міністра оборони Анатолія Гриценка було зокрема продано двісті танків, чотирнадцять вертольотів, вісім літаків, сто сорок п'ять Б Т Р Б М П, триста сорок вісім автомобілів, шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят чотири одиниць ракето-артилерійського озброєння, тобто більше половини, проданої за дві тисячі п'ятий — чотирнадцятий роки, чотириста шістдесят одна тисяча одиниць стрілецького озброєння та сто сорок мільйонів одиниць різних боєприпасів. За всю цю техніку і боєприпаси держава одержала лише один і три мільярда гривень. За даними колишнього секретаря Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Івана Вінника, за часи очолювання Міністерства оборони Анатолієм Гриценком було продано за кордон новітні зенітно-ракетні комплекси С триста за ціною два з половиною мільйона доларів кожен. За його даними, в лютому дві тисячі сьомого року державне підприємство «Укроборонсервіс» і Міністерство оборони уклали угоду комісії про відчуження і реалізацію військового майна З Р К С триста П С на внутрішньому ринку. Надалі, як стверджує секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Д П «Укроборонсервіс», за угодами про надання послуг, які, ймовірно, були фіктивними, передано придбані складові З Р К С триста П С на ремонтні підприємства для технічного обслуговування і профілактики. А вже в березні дві тисячі сьомого року посадовці Д П «Укроборонсервіс» і Міністерства оборони Республіки Казахстан уклали контракт на поставку З Р К С триста П С на загальну суму двадцять три і шість мільйона доларів, що значно перевищує суму, яку одержало наше Міноборони від першого продажу цього військового майна на внутрішньому ринку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.